Одразу після початку повномасштабного вторгнення російських агресорів Україна зіткнулася з блокадою своїх морських портів. Так звана Чорноморська зернова ініціатива не мала великого успіху саме через саботаж з боку Росії, і значна частина світу опинилася на межі продовольчої кризи. Восени минулого року Збройним силам України вдалося прорвати блокаду і створити український морський коридор, відновивши експорт агропромислової продукції з портів Великої Одеси.
Я відчуваю економічну життєстійкість Одеси. Це дійсно дуже позитивний аспект. Майже 1850 суден вже пройшли українським зерновим коридором та перевезли більше 52 мільйонів тонн сільськогосподарської продукції, щоб нагодувати світ та підтримати економіку України. Тому питання безпеки судноплавства у Чорному морі дуже важливі для всіх, і не лише вони. Вже зрозуміло, що імперіалістичні амбіції росіян не обмежуватимуться захопленням України. Росія – це серйозна загроза не тільки для України, а й для Молдови, Румунії, Туреччини та Болгарії. І якби Росія мала успіх в Україні, ці країни також зіткнулися б з імперіалістичним та руйнівним сусідом. Ці країни перебувають у безпеці та не відчули російських зазіхань виключно завдяки стійкості української держави та війська.
Колишній головнокомандувач Об'єднаними Збройними силами НАТО в Європі генерал Веслі Кларк, який взяв участь у форумі в режимі онлайн, заявив, що українці мають самі казати керівництву НАТО, яке їм потрібне озброєння. НАТО має надати Україні все, що треба для ведення війни. Україна повинна мати наступальну авіацію. Україна повинна мати протиповітряну оборону. І Україна повинна також мати здатність викинути росіян з Криму. Одна з головних сесій форуму мала назву «Україна знищує Чорноморський флот та змінює правила гри». Це дійсно велике досягнення нашої держави. Українські морські безпілотники знищили третину Чорноморського флоту Росії, повністю витіснили ворога з західної частини Чорного моря та розблокували зерновий коридор. Недарма прямо в залі, де відбувався форум, був встановлений справжній п'ятиметровий бойовий морський безпілотник, що може нищити ворога на відстані до 600 кілометрів, і який вже став одним із символів військових досягнень України. Між тим, ворог і досі не змирився з втратою панування на Чорному морі. Тому всі учасники форуму і в панельних дискусіях, і в приватних бесідах зазначали, що порти Великої Одеси стали одними з найважливіших зернових хабів світу, і їм потрібен особливий захист. Багато хто із закордонних учасників форуму був в Україні вперше та на власні очі побачив обстріляне російськими ракетами міста і порти, почув повітряну тривогу та відчув на собі відключення світла. Тому те, що відбувається зараз в Україні, ці люди тепер сприйматимуть по-іншому.
В нас є емоційна підтримка, коли це питання біженців, це питання гуманітарні, це питання дітей. Тут набагато більша частина світу цим опікується, бо це щось дуже зрозуміле і це дуже чутливе. І тут залежить дуже багато від того, що є в новинах.
А якщо ми говоримо про війну, про безпеку, про економічний розвиток, то це скоріше ті люди, які щоденно займаються цими питаннями, від експертів до дипломатів і політиків. Серед них інтерес не згасає, бо вони володіють інформацією. Але тут дуже сильно вони розділяються на дві групи: хто був в Україні, це, до речі, до форуму, і хто не був. Якщо говориш з тими політиками, дипломатами, експертами, хто хоча б один-два рази був в Україні в різних регіонах, вони абсолютно інакше відчувають нагальну потребу і розуміння того, що потрібно для України. Якщо це просто якийсь там політик, який чув щось про Україну і знає, що це там тема, яка сьогодні, можливо, зацікавить виборців або ЗМІ, то, звичайно, і інтерес може згасати, бо він чи вона не до кінця розуміє, що відбувається на місці і яким чином це сьогодні не тільки проблеми України, а це вже ті проблеми, які стали і європейськими, і навіть американськими.
Крім питань роботи портів Великої Одеси і зернового коридору, на форумі обговорювались і вплив майбутніх виборів у США на підтримку України, обстановка в Молдові та проблеми невизнаного Придністров'я. Учасники форуму зазначили, що стратегія країн-партнерів щодо підтримки України залишається незмінною. Вона продовжуватиметься стільки, скільки буде потрібно, щоб країна могла міцно стояти на ногах.